Всім привіт! На початку цього відео я хочу вас запитати, як ви відноситеся до такої ситуації і що ви вважаєте з цього приводу. Також я вас всіх попрошу поставити лайк та підписатися на мій канал, для того, щоб більше людей отримували об'єктивну та правдиву інформацію. Міністерство освіти та науки рекомендує університетам та коледжам з першого вересня перейти на очне навчання. Це тому, що дистанційне навчання призвело до безперечного зниження якості освіти. Протягом літа пропонують управлінню прийняти максимальні зусилля для влаштування укриттів у Б Н З, для того, щоб не було ніяких питань і студенти змогли легко продовжити навчатися навіть під час повітряної тривоги, або впевнено спуститися вниз, перечекати і повернутися на заняття. Однак там наголошується, що ця рекомендація не стосується закладів освіти, розміщених на території